Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. У нас з'явилася ціла рубрика «Англійська про їжу». Ви зможете поповнити свій словниковий запас, а також приготувати щось смачненьке для себе або для своєї родини. Це вже четвертий рецепт, тож сьогодні приготуємо pumpkin soup – гарбузовий суп. Pumpkin – гарбуз. Прошу підтримати відео вподобайкою і написати свій відгук. Це допоможе каналу розвиватися. У нас є багато граматичних уроків, багато розмовних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську цікаво. Спочатку розбираємо текст і вивчаємо нові слова, потім слухаємо текст без перекладу і повторюємо вивчені слова. Ingredients. Інгредієнти. Two tablespoons olive oil. Дві столові ложки оливкової олії. Нам вже зустрічалася ця абревіатура T B S P – tablespoon – столові ложки. Two onions chopped. І ось тут у нас вже нове слово chop – нарізати або нарубати. Chop. Дві цибулини нарізані. Two carrots diced. І ще одне нове дієслово dice – нарізати кубиками. Dice. Two carrots diced. Дві морквини нарізані кубиками. Two sticks celery diced. Celery – селера. Дві палички селери теж нарізані кубиками. Two sticks celery diced. Two cloves garlic. Clove – зубочок часника. Clove. Тобто два е, зубочки часнику. One kilogram pumpkin. Один кілограм гарбуза. One liter chicken broth. Broth – бульйон. Один літр курячого бульйону. One liter chicken broth. one hundred fifty milliliter cream. сто п'ятдесят мілілітрів вершків.
The first step. Наш перший крок. Fry the onions, carrots, celery and garlic until soft. Fry the onions, carrots, celery and garlic until soft. Обсмажте цибулю, моркву, селеру та часник до м'якості. Прив'яльте. Put it into a pot. Put it into a pot. Покладіть це в кастрюлю. Add the chicken broth and the pumpkin. Add the chicken broth and the pumpkin. Додайте курячий бульйон і гарбуз. Cook for five minutes until the pumpkin is soft. Cook for five minutes until the pumpkin is soft. Варіть п'ять хвилин, поки гарбуз не стане м'яким. Add the cream and cook for three minutes. Add the cream and cook for three minutes. Додайте вершки і готуйте ще три хвилини. Put everything in a blender and blend until smooth. Put everything in a blender and blend until smooth. І ось ще одне нове слово. Smooth має значення гладкий, в нашому випадку однорідний. Smooth. Покладіть все в блендер і збийте до однорідної маси. Grate over a little nutmeg if you like. Grate over a little nutmeg if you like. Ще два нових слова. Нам зустрічалося вже слово grate, натирати на терці. Grate. Nutmeg – мускатний горіх. Nutmeg.
Натріть трохи мускатного горіху, якщо хочете, тобто за бажанням натріть трохи мускатного горіха. Serve in big mugs. Serve in big mugs. Подавайте у великих горнятках. А зараз слухаємо текст ще раз, без перекладу, і повторюємо нові слова. How to make pumpkin soup. Ingredients: two tablespoons olive oil, two onions chopped, two carrots diced, two sticks celery diced, two cloves garlic, one kilogram pumpkin, one liter chicken broth, one hundred fifty milliliters cream. Fry the onions, carrots, celery and garlic until soft. Put it into a pot. Add the chicken broth and the pumpkin. Cook for five minutes until the pumpkin is soft. Add the cream and cook for three minutes. Put everything in a blender and blend until smooth. Grate over a little nutmeg if you like. Serve in big mugs. Щоб слова краще запам'яталися, повторюйте вголос разом зі мною. Pumpkin – гарбуз. Pumpkin. Chop – нарубати, нарізати. Chop. Dice – нарізати кубиками. Dice. Celery – селера. Celery. Clove – зубок часника. Clove. Broth – бульйон. Broth. Smooth – гладкий або однорідний. Smooth.
Grate. Терти на терці. Grate. Nutmeg. Мускатний горіх. Nutmeg. Сподіваюся, що у такий спосіб, у більш цікавій формі, слова запам'ятовуються набагато краще. Ви знаєте, що ваші відгуки мене завжди надихають, тож прошу підтримати відео вподобайкою, так я буду знати, що відео вам сподобалося. Бажаю вам натхнення у вивченні англійської мови.